Покажу вам, як лісники садять ліс. Саратське лісництво, тринадцятий квартал там спереді. Очевидно. Подивимося. Ну да, вроді як тринадцятий. Оце вони вирізали це поле. І вже років три-п'ять садять тут ліс. Бачите, який ліс? Ви бачите ліс? І я не бачу. Зайдемо. От іду по рядку. Тут проритий він плугом чи що. Я йду по ньому. Хоч одне дерево покажу. А сюди вкладені величезні кошти. Тут рили, перекладали. По-перше, вирізали ліс тут. Вирізали ліс, посадимо інший. Ну, бачите, вирізали. І під посадку списали і вкрали купу денег. Мені розказував тракторист, що всі гроші, які е, мали йти на догляд, директор забирав собі на догляд за своїми виноградниками. Бачите, от пеньки від того лісу, що був. І мало того, що він доглядав е, свій виноградник за рахунок цього лісу, так на нього ще працював, власне, і тракторист, і трактор, і соляра була звідси. Оце так, щоб ви знали, таке лісове господарство. Абсолютно злодійське, кінчене, підле. Оце таке українське лісове господарство. Працюють тут одні хантони. Бачите, які дерева були. Ну тут вже горіло, мабуть, перегоріло, я не знаю. Ну такі бур'яни. Тут видно, тільки пеньки залишилися. Де-не-де є дерево. Оце дивіться, це саме, саме, самопальне. Те, що вони садили, я не бачу жодного. Жодного не бачу, тільки пеньки бачу. Іду по лісу. Він має тут бути. Називається лісові культури. Лісові культури, Ізмаїльський філіал Південного офісу. Керівник Грицай. Грицай украв на Волині п'ятнадцять мільйонів гривень і втік. Ну не втік, його поставили, бо його друзі такі вори керують в Києві. І злодія перевели, щоб, не дай Бог, Чуєте? В Сараті сирена завіла, її підвиває два сімейства шакалів. Чуєте? Хе-хе-хе. Ну, не важно. То шакали, то спокійні такі животні. Самі страшні шакали — це ті, що живуть, працюють в Державному лісовому агентстві, в державній конторі ліси України, ото шакали. То цинічні, кончені ублюдки. Бачите, вони щось тут доглядають, ці лісники. Правда, що не знаю. Коли я уїжджав звідси, тут був прекрасний ліс. Фазани полетіли, бачите, як багато. Тут був, це благодаря війні. Війні, за війни перестали полювати. Заборонено. А так тут вибивали. От був прекрасний ліс. Отут конкретно, от бачите, тут був ліс, а зараз тут бур'яниця, а воно вирізало все. Ну, от, отам далі був ліс. А це я сюди прийшов, бо це посадив я. Дивіться, якщо у людини руки не з жопи, то ліс тут росте прекрасний, я вам скажу. От. Якщо тут не жопоруки, такі як зараз. Зараз це жопоруке бидло. Воровите, воно ніколи нічого не посадить, я вам скажу. Дивитесь на ці мерзкі харі, що зараз керують. Це злодії. Бачите, тільки пеньки залишились. Ну, тут вже вирізали, я так розумію, років десять чи п'ятнадцять назад. Бо вже тут років сім, вісім, десять вони намагаються посадити. <laughs> Беруть, садять, списують, садять, списують. Слухайте, вигодно. Посадив, е, списав, посадив, списав. А за рахунок того доглядає собі виноградник. Нормально? Це була межева. Я її садив, дивіться, вже її порубали, бачите? Її по факту вже вирубали. <laughs> Це вже вона по другому разу виросла. Це я садив межу. Межу виділив. Межу виділив. Не лісу, а межа виділив. Така була. <laughs> Чи рубали її, чи що, я не знаю. Бачите, це вже пішло з кореня. Ну, це я садив. Це мій ліс. Зараз подивимося. Це той, що до мене був. Бачите, які мої дерева вже були? По двадцять сантиметрів. Бачите, бензопилою поработали. Паскуди.
Оце мною вирощений ліс, але ці паскуди вже його теж порізали і вкрали. Це вже від нього залишилася поросль. Я думав здалеку, що це. От бачите, там одне дерево. Ото моє дерево. То одне випадково залишилося. Тут уже дерева, ну, мали бути двадцять-тридцять сантиметрів. Але їх понищили. Вирубали. Бачите, від мого лісу які пеньки остались. двадцятисантиметрові пеньки. Це від мого лісу. І тут був мій ліс. Паскуди. Все, пішов додому. Важко дивитися на цих паскуд, цих сучасних лісників. Підараси, фідараси. Это. От. І, звісно, президент Зеленський — це кончений хандон. Воно, воно клоун кінчений, наркоман і покидьок.